Це синергія ідей багатьох людей. І, повторюсь, вона виникла після вторгнення Росії до України, коли був окупований Крим і коли була окупована база заняття спортсменів з інвалідністю в місті Алушта. Велика база. От після цього у нас виникла ідея зробити це на теренах Полтавщини, в серці України. Решетилівка дуже цікаво розміщена логістично, і сам Бог велів нам реалізувати цей проект тут. Але самі ми не зробили без допомоги наших партнерів європейських, спільного зусилля влади, громади. Інакше ці проекти залишились на папері.
The development of Ukraine and continuously secure what, what the Ukrainians and the government of Ukraine has achieved till date in terms of development and strengthening the communities.
Надавати підтримку в умовах конфлікту – це буде розбудова суспільства, so resilience of society, of society.
The resilience of society, the resilience of the institutions, the resilience of the state.
Це буде єдність, відбудова і підтримка інституцій, підтримка самого суспільства. І ми з метою надавання безпеки України, підтримки України надаємо підтримку даному проекту.